Капітан з поспіхом підкорився словам маяка і почав швидко змінювати курс свого корабля, бо зіткнення було би неминучим. Так і в житті духовні люди – це маяк. Вони зберігають і несуть вам Боже Слово, і нехтуючи ними, ви ризикуєте зазнати краху в вірі, як і писав апостол Павло Тимофію. Я довіряю цей наказ тобі, Тимофію, сину мій, згідно з пророцтвами про тебе, що були зроблені в минулому, щоби ти міг використати їх у праведному бою віри. Адже ти маєш віру Господа і чисте сумління. Дехто зрікся цього і втратив свою віру, серед них Гіменей і Олександр, яких я передав сатані, щоб вони навчилися не говорити супроти Бога. Священники – це безцінний дар Божий людству. Це люди – маяки, які ведуть народи в Царство Боже. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Уганді більшість людей, а це практично вісімдесят чотири відсотки населення, сповідували християнство. Але коли до влади прийшов кривавий диктатор Іді Амін, то божевільний деспот почав насильницьку ісламізацію всіх жителів країни. З армії і силових структур були звільнені більшість християн. Правління вбивці будувалося на терорі, тотальному залякуванні і тортурах. Він власноручно застрелив архієпископа, попередньо попросивши його помолитися за мирне майбутнє Уганди.